Доброго дня, вельми шановне панство. Ми зараз в центрі Києва і бачимо такий цвинтар. Дуже цікавий, дуже багато видатних людей тут поховано. Але бачите, в якому воно стані. Я цього не розумію. Солом'янський цвинтар. Серце Києва. Поховання 19-го, середини 20-го століття. Зараз закрите. Але так не можна. З чого починається пам'ять народу? Тут вона в занедбаному стані. Зараз продовжимо.